Про головне події в Харкові та області двадцять восьмого квітня. Вночі росіяни наповнили небо Харківщини шахедами. Цього разу під ударом були аграрні підприємства. За інформацією Нацполіції Харківщини, безпілотники поцілили по інфраструктурі агрофірм у Барвінковому. Там також пошкоджені будинки та лінії електропередач. Начальник ХОВА Олег Синєгубов відзначив, що приліт також був по Ізюму. Проте найтяжчі наслідки мала масована атака на село Мала Рокитна в Нововодолазькій громаді. Десять безпілотників вдарили по місцевій фермі, вбивши двадцять двох корів і поранивши ще тридцять. На території пошкоджена адмінбудівля, склади, три корівники та телятник. п'ятдесят чотири ударів по Харкову завдала російська армія за минулий тиждень. Таку статистику навів мер Ігор Терехов. Ворог спрямував проти містян шахеди, молнії та ракети чотирьох видів. Наслідком цього терору стала загибель однієї людини та поранення ще вісімнадцяти. Руйнації в місті мер назвав жахливими. На Харківщині сталася чергова трагедія через російські міни. У селі Мала Комишуваха Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої підірвалася цивільна автівка. Про це повідомив Центр координації протимінної діяльності. Згодом у Де Ес Ен Ес уточнили, з трьох чоловіків, які були в автівці, двоє загинули. Один постраждав, але відмовився від госпіталізації. У понад сім мільярдів гривень оцінила Держекоінспекція збитки довкіллю від втрат води Печенізького водосховища. Частина акумульованої тут води пішла через руйнування греблі. По Печенізькій дамбі росіяни вдарили ракетами восени двадцять другого року, зруйнувавши затвори гідровузла. У результаті втекло понад сто одинадцять мільйонів кубометрів води. Радісну новину повідомили в Харківському екопарку. Тут поповнення народилися маленькі кільцехвості лемури. Спеціалісти відзначили, що ці тваринки – символи єдності та родинного тепла. У природі вони живуть згуртованими групами, завжди підтримують одне одного і дуже дбайливо ставляться до малюків. А ще вони мають власні пісні, особливі голосові сигнали, завдяки яким кожна група знає своїх. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!